Я почула страшний удар, страшний звук. В тій секунді вилетіли всі вікна, звалився на нас потолок.
Смерть українців на чужині. Пасажирський автобус, який їхав з Прикарпаття до Варшави, розбився неподалік польського містечка Гарволін. 5 людей загинули, 25 у лікарні. Як заявляє польська поліція, зі слів очевидців, український автобус перетнув зустрічну смугу, скотився у кювет і там врізався у дерево. Чи водій заснув, чи в нього стався напад, ще має з'ясувати слідство. Це спецкор. Далі про головне. Удень з важких гармат горлівські бойовики трощать наші позиції. До шпиталя в Дніпропетровська за ніч доправили 7 поранених бійців. Гуманітарку виміняли на гранати.
Обнаружено и изъято почти 20 гранат, более 200 патронов.
Я навіть не знав, що такі нички тут є в цій машині.
У Сумах у волонтерському автобусі знайшли вибухівку та патрони. Квиток у Крим.
Деньги, доллары, гривна, все как в обменпункте.
СБУ на Херсонщині щодня виловлює прикордонників-хабарників пачками, а ті вперто беруть. У зоні АТО під час виконання бойового завдання загинув український співак Микола Гордійчук на позивний «Гризун». Хлопець служив у батальйоні спеціального призначення «Гарпун», котрий спеціалізується на протидиверсійній боротьбі. Поблизу Авдіївки розвідка батальйону підірвалась на розтяжці. Микола загинув на місці, боєць, котрий був поруч, у комі. Ще два Миколині побратими дістали поранення середньої тяжкості. Микола Гордійчук був активним членом «Пласту», співав у гуртах «Своєрідне» і «Денді». Під час Революції Гідності був у 15-й сотні самооборони Майдану. З перших днів війни на Сході у батальйон пішов добровольцем. Перед загостренням конфлікту на Сході Микола разом з друзями записав відео звернення до земляків, у якому закликав не стояти осторонь від того, що відбувається у нашій країні.
Аби наші хлопці повернулися живими неушкодженими, давайте щось для цього зробимо. Давайте триматися разом навіть вдома і долучатись до великої справи, до святої боротьби за нашу землю. Слава Україні!
Сімох важкопоранених бійців доправили за ніч до Дніпропетровської обласної лікарні. Це трьохсоті після обстрілів Пісків, Авдіївки, Водяного та Мар'їнки. Майже у всіх мінно-вибухові травми. Двоє бійців у тяжкому стані, двоє середньої важкості. Вони житимуть, а от іще двох поранених до реанімації доправили у комі. Їхній стан критичний. Зараз навіть оперувати цих бійців не можна.
Если смотреть с точки зрения врача, то они несовместимы с жизнью. Это разрушение, разрушение головного мозга. Имеет маленький, один из миллиона шанс выжить, но мы ее не упускаем.
Апаратів для штучної вентиляції легенів терміново потребує Лисичанська лікарня. Цей шпиталь першим приймає поранених з фронту на Луганщині. Лише завдяки волонтерам вдається підтримувати лікарню, везуть від медикаментів до операційних столів. І все одно не вистачає, особливо після загострення на фронті, коли до медзакладу доправляють поранених військових та цивільних. Саме тут їм надають першу допомогу. Алла Хоцянівська побувала в лікарні Лисичанська.
Біля приймального відділення Лисичанської лікарні прапор України. На дворі зустрічають цінний вантаж. Важкі ящики обережно вивантажують, аби раптом нічого не пошкодити. Операційні столи, ліжка, бокси для інструментів. Частина посилок поїде в іншу прифронтову лікарню в Гірське. Волонтери для допомоги медикам збирають величезні суми – до 2 мільйонів гривень.
Врачи у нас до последнего не верят, когда мы просим сметы и просим обсудить с нами все-таки оборудование какое-то, что нужно, то есть оно ж разное все, как бы производители разные, все. Врачи до последнего не верят, что это приедет.
Пролежані матраци, старезна апаратура, яку лікар перед гостями прикриває. Соромно таке показувати. Нового обладнання та ліжок навіть у відділенні інтенсивної терапії давно не бачили.
Бэушная новая.
Найбільше тут чекають апаратів для штучної вентиляції легенів. За наказом Міністерства охорони здоров'я їх має бути щонайменше 6, є лише 2.
Больной находится с черепно-мозговой травмой. Вот, мозговая кома, поэтому, чтобы не было гипоксии, необходимо проводить искусственную вентиляцию легких. Два аппарата у нас есть, к сожалению, больше аппаратуры такой современной более-менее нет.
Поверхом вище за відділення хірургії веде у найсвятіше – операційну. Тут надають першу екстрену хірургічну допомогу, рятують поранених бійців та мирних мешканців з Попасної, Новотошківського, Золотого, Нижнього та інших населених пунктів, де досі неспокійно. Згадую, у дні визволення міста були такі інтенсивні бої, викликали весь персонал, працювали одночасно у 3 операційних.
Военные привозили их вот сюда, вот сюда. И вот тут вот с этого распределителя на 3 операционных и оперировали. 17 раненых было.
Зізнається, тоді викручувались як могли, що є, чого немає, про це не думали. Усі сили кидали на те, аби врятувати життя хлопців. Оперувати доводилось мало не навпомацки. Раритетні лампи, яким по 30 з гаком років, майже не працюють. Лікарі креативили.
У каждого хирурга фонарь, и работали. Вот так вот оперировали. Не видно ничего же. Ну вот, как можно увидеть сосуды, если вот в этом освещении. Вот светит та лампа, вот, и вот светит эта лампа. Разницу улавливаете, да?
Самі операційні столи теж дихають на ладан. Ще з 50-х років, куди не глянь, зусім катастрофа. Бікси для стерилізації покриті корозією, навіть інструменти доїдає іржа.
Вот он ржавый, видите?
Вот он замачивается в моющем растворе. Инструмент должен меняться по мере выхода из строя, а его нет в наличии просто-напросто.
Медсестрам болить своє – вата, марля, бинти та лейкопластир. Навіть цього не вистачає.
За счет больных выживаем. То, что люди нам приносят за операцию. А так мало.
Лікарня виживає завдяки волонтерам, держава не дбає про неї взагалі. От і доводиться персоналу шукати елементарні бинти на гуманітарках, щоби бути готовими рятувати в разі чого нових поранених. Алла Хоцінівська, Сергій Щукочихін, Петро Бойко, Спецкор, 2+2.
Піски, Савур-Могила, Донецький аеропорт. Усі ці пекельні точки пройшов Володимир Васянович. Хлопцеві лише 21, а він уже побачив стільки, що вистачить на ціле життя. Переніс три операції, ампутацію ноги, але не втратив духу. Мріє про нову ногу і зустріч з побратимами на фронті. Хоче повернутись на передову. Про сильного духом бійця, добровольця на прізвисько Шуруп. Наталя Нагорна.
Він приходить до тями після вже третьої операції. Окрім ліків, видужувати бійцю з позивним «Шуруп» допомагає вишиванка, подарунок волонтерів на день народження, та його червоно-чорний прапор «Кров за землю».
Всегда зі мною.
Він з тих, хто на цій війні від самого початку. Ліву ногу хлопець втратив тут. Це шахта Бутівка. Одна із найгарячіших точок поблизу Донецького аеропорту. Постійно під щільними обстрілами. Шуруп підірвався на розтяжці, побратими витягли. Вже у Дніпропетровській лікарні він дав обіцянку. Через 3 місяці повернеться на фронт до своїх.
Перше, що проснувся, побачив своїх же пацанов. Аж <laughs> еле стримався там.
Виконати обіцянку Шурупу вирішили допомогти журналісти. На виставці «Війна очима ТСН» та під час презентації одноіменної книжки стояла скромна коробка з фотографіями. Шуруп на фронті і вже на лікарняному ліжку. Коротка історія однієї боротьби. Допомога знаходить хлопця вже у Київській обласній лікарні. Коробка та, власне, книжка.
Це наша книжка, яка вийшла. «Війна очима ТСН». Тут наші журналісти написали тобі побажання.
Він усміхається, роздивляється фотографії, відразу знаходить знайомі обличчя.
Хата Барса.
Володя згадує свою війну без жодного страху.
Там люди настоящі, там твої пацани, ти знаєш, що там є ти, є ворог. Там все по-чесному, все от по-настоящему. Війна це, ну, блін, з однієї сторони це якось вроді там страшно, там вбивають, там пулі літають, але з другої сторони це якось некрасиво, але воно заманює.
Сам з Полісся Шуруп розказує, встиг полюбити терикони, на яких воював.
Ми їхали на Саур-могилу колись літом, там трошки пару днів, ну, побули там реально красиво.
Поруч з ним весь час його найкращий друг, теж розвідник із позивним КПД. Піклується про побратима та розуміє, Володі буде потрібна й допомога інших людей, і матеріальна, щоб придбати протези, і юридична, аби все-таки отримати учасника бойових дій. Про втрачену кінцівку хлопці жартують, об'єднуються з іншими бійцями без ніг та економлять.
Я на них в'єтнамки пару купляв. Одного нема лівої, а в другого правої.
<laughs> Одна пара до двоїх якраз.
Навіть ослаблий після операції Володя знаходить сили загартовуватися.
Я його зненавидів, коли він мене попросив, щоб со скуки не вмирать гантелі йому дістати. Нормально займається, не сумує. Більше він хлопчина такий здоровий в нас. Сотку брав на раз.
Похудав, маса ушла.
Да, маса ушла.
Аби поновити фізичну форму, у Шурупа ще 1,5 місяця. Тоді, радіють хлопці, будуть на випередки бігати. Себе бачать тільки на передовій.
Не повернуся там якимось там, не знаю, там, кухарем там, чи наряди тягнуть, я іменно повернусь до пацанів, щоб в бойовий підрозділ.
Наталя Нагорна, Михайло Путята, СПЕЦКОР 2+2.
Не втрачати надію. Українську льотчицю Надію Савченко найближчим часом можуть доставити до 4-го слідчого ізолятора міста Шахти Ростовської області. Для арештантки вже підготували камеру, повідомила російська «Нова газета» з посиланням на анонімне джерело. Втім, у Шахтинському СІЗО коментувати ситуацію відмовляються, мовляв, жодних розпоряджень з Москви не отримували. Однак і спростувати інформацію про етапування українки не квапляться. Тим часом місцем перебування Савченко почала цікавитися уповноважений з прав людини в Росії Елла Памфілова. Запит із проханням роз'яснити, де зараз українка, омбудсмен направила до Генеральної прокуратури. Напередодні льотчицю не могли знайти її захисники. Якщо до 27 липня адвокатам не вдасться зустрітися з підзахисною, юристи подаватимуть скаргу, повідомив Марк Фейгін. Не волонтерська допомога. У Сумах міліціянти затримали автобус волонтерів. У бусі два десятки гранат та понад 2,5 сотні патронів до автомата. Вантаж прямував із зони АТО. Хто насправді затримані та навіщо завезли зброю до Сум, нині встановлюють правоохоронці.
Спецоперація СБУ та міліції із затримання мікроавтобуса зі зброєю проводилась у спальному мікрорайоні Сум на очах у приголомшених мешканців багатоповерхівок. Люди розповідають, на волонтерського бусика під під'їздом заздалегідь чекали дві машини з правоохоронцями.
Було три чоловіка. Три чоловіка було, два в воєнній формі було, і один був по гражданці. Ну, вони нічого не стояли зв'язані, ну так, руки за спину стояли, просто якби отрицали, що ми нічого не знаємо.
Під час обшуку під капотом авто оперативники виявили схованку з боєприпасами. У спеціальних нішах знайшли гранати, запали, патрони. Усе новеньке та бойове, кажуть експерти.
Обнаружено и изъято почти 220 гранат, более 200 патронов 7,62 к автомату, а также запалы к гранатам. Арсенал довольно большой и, вероятно, прибыл к нам из зоны АТО. Запалы гранат, если совмещать с гранатами, то это готовое взрывное устройство можно было бы использовать для взрывов.
Водій буса переконує, не знав, що везе в машині.
Везли одного бойця з 30-ї розвідчика. Їхав третій волонтер.
З нами. Везли оттуда ничего, канистру с бензином, вещи. Туда везли продукти, колючу проволоку, москітну сітку, аптечка. Я навіть не знав, що такі нички тут є в цій машині.
Серед затриманих волонтерів, що перевозили зброю, люди впізнали і мешканця їхньої багатоповерхівки. Мовляв, не так давно він почав винаймати тут квартиру.
Но говорят, что был достаточно в нетрезвом состоянии тот человек, которого забирали. То есть там вплоть до того, что кричал, там, я сейчас уйду, вы стреляйте меня.
С пятого подъезда один. Да, с нашего дома один. Страшно, что сюда именно, где граничим мы с Россией, и сюда такое. Это ж может провокации какие-то произойти.
Жителі довколишніх багатоповерхівок наполошені побаченим. Заговорили навіть про внутрішньодворову самооборону.
Организовывать надо. Самооборону делать. А як? Мы тоже подвалы позамыкали уже в своем доме. Все у нас сделано. <laughs> Позакрывали.
Позакрывали, чердаки позакрывали, чтобы не лазили хорошо.
Да.
Нині із затриманими проводять слідчі дії. За фактом незаконного зберігання зброї відкрите кримінальне провадження. З якою метою волонтери постачали зброю із зони АТО та чи справді вони були волонтерами і хто їм у цьому допомагав, з'ясовують правоохоронці. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, СПЕЦКОР, 2+2.
На Чернігівщині дві банди погоріли під час збуту партії зброї. Правоохоронці повідомляють про затримання 10 осіб, переважно це мешканці регіону, які з зони АТО вивозили вогнепальну зброю та боєприпаси. За даними правоохоронців, окрім заробітку, небезпечний крам вони могли використати для проведення диверсій. Під час безпосереднього затримання у молодиків вилучено чималий арсенал – кулемет Дігтярьова, автомат Калашникова, пістолет ПМ, гранатомети, гранати та тротилові шашки. Під час обшуків додались ще стрілецька зброя, протитанкові, протипіхотні міни, вибухівка та 8 тисяч доларів. Волонтерський удар по корупції на пункті пропуску Чонгар, який президент днями назвав символом корупції, чергують громадські активісти. Зокрема, до складу цього формування увійшли і кримські татари. Раніше вони на добровільних засадах допомагали людям у чергах, а тепер ще й контролюватимуть роботу прикордонників та митників. На межі з окупованим Кримом побувала Олена Ваніна.
Дальнобійник В'ячеслав про побори на кордоні знає не з чуток. Каже, під час перевірок йому нерідко натякають, щоб дав на каву або пригостив тим, що везе. Але він запевняє, хабарів принципово не дає. З прикордонником, на якого поскаржився його керівництву, більше не зустрічався. Довелося й бути понятим під час затримання на хабарі.
СБУшники приехали, забрали двух пограничников, вывернули у них карманы, все. Деньги, доллары, гривна, все как в обменпункте было.
И товарищи увезли.
Ці люди везуть в Крим херсонські помідори. Кажуть, прибутки порівняно з минулими роками впали, тому на хабарі грошей нема.
Навіть якщо б вони хотіли щось взяти, ну постою я 2 часа, нема в мене денег, ну що вони мене не пустять. Вони тут, <laughs> мені кажеться, бояться всього і все.
Керівник регіональної прикордонної служби визнає, критикувати їх є за що, але запевняє, скарги громадян діють. За півроку з роботи звільнили 11 співробітників, замінили 38 керівників відділів.
Було викрито 8 схем протиправної діяльності, як на морській ділянці, як в контрольних пунктах в'їзду. Ми більше 107 направили повідомлень про вчинення злочинів до відповідних правоохоронних органів.
Черг з вантажівок на Чонгарі майже немає, хоч влітку легковиків та пішоходів побільшало удвічі. Цього літа на межі з Кримом встановили додаткові пересувні пункти для перевірки документів. Вони обладнані навіть табло з телефоном довіри. Коли багато людей, на підмогу виходять місцеві. Вони створили громадське формування, яке контролює роботу прикордонників та допомагає подорожнім організуватися.
Спешат люди там, лезут в очереди, без очереди, и получается идет сбой системы. Надо поэтапно, не спеша, собрали паспорта, по очереди все аккуратненько сделали, и тогда гораздо быстрее все проходит. То же самое машины, чтобы не нарушали, чтобы не обгоняли там друг друга.
Найбільше проблем з тими, хто не зібрав необхідних для перетину кордону документів. Вони здебільшого і спокушають грошима. Юрій не купився.
Бачив, що грошові кошти. Даний факт зафіксував на фотоапарат. От, ну, потім вже встановлено було, що там 25 тисяч рублів.
За це йому виписали 2000 гривень премії. Саме так прикордонники заохочують своїх співробітників. Розмір премії залежить від суми хабара, від якого відмовишся. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, спецкор 2+,2.
Зоною екологічного лиха можуть визнати місця неконтрольованого добування бурштину на Житомирщині, Рівненщині та Волині. Таке заявили у профільному міністерстві і повідомили, що через суспільний резонанс усі державні ліцензії, видані Мінекологією у 2015 році на видобуток сонячного каменю, анулювали. Чиновники вихід з ситуації бачать у легалізації копання бурштину і створення спеціальної біржі. Тоді тіньові боси змушені будуть зареєструвати свої копанки і платити податки, а місцеві мешканці отримають легальну роботу. Додамо, українські поклади бурштину є другими у світі. Ринок нелегального видобутку цього каменю у нас оцінюють у 1,5 мільярда доларів щорічно. Олександр Шилко далі.
Дід Сергій за день викопує дві великі ями. Видобуток цього разу два камінчики на кілька десятків гривень.
Он, бачите.
Доходи діда Сергія не рівня тому, що заробляють організовані групи, які добувають на тисячі, а то й на десятки тисяч гривень за день. Міліція копачів ганяє, але повністю перекрити доступ до родовищ не може. Надто великі площі – тисячі гектарів.
Годину-півтори треба їхати, то просто встигають зібрати знаряддя для незаконного видобутку бурштину.
Втім, звичайні люди відмовитись від свого заняття не можуть і просять навести порядок у ремеслі шукачів.
Яка зараз государство йшла б, А так зараз кому йде? А так зараз десь якомусь олігарху. А кому ж воно йде?
Бурштинові розборки на Поліссі сягнули такого апогею, що влада змушена заморозити видобуток, поки не наведе порядок. Сутичка з прикордонниками на Рокитнянщині, де люди спробували відбити помпу, тільки останній приклад протистоянь. Тепер у цій діяльності мораторій. Мінекології відкликало всі цьогорічні дозволи на видобуток. Поки діятиме мораторій, до осені від парламенту чекають нових законів. Це прозорі конкурси, дозвіл на видобуток для приватних компаній, які б платили податок і працювали б на сучасній техніці. А також відповідали за те, в якому стані лишатимуть після себе землю.
Якщо вони будуть робити все це з дотриманням законодавчих умов, то це вже не буде мафія, правда?
Водночас місцеві жителі повідомляють, що місцеві бізнесмени вже за безцінь викуповують їхню землю і підозрюють саме для вимивання бурштину. Але й простим людям, що ходять з лопатами за бурштином, ніхто шлях до лісів не перекриє. Їм скоріше за все запропонують влаштуватись у підряд до, скажімо, державної компанії.
Ми маємо врахувати інтереси місцевих жителів і знайти спосіб надати їм легальну роботу в цій галузі.
Якщо копанки легалізують, планують створити біржу бурштину. Досі він вивозиться контрабандою за кордон. Легальні біржі існують у багатьох державах, але їх досі немає в Україні, яка посідає друге місце у світі за покладами сонячного каменю. Олександр Шилко, Олександр Курсик, Владислав Журенко та Олександр Ковтунець, СПЕЦКОР 2+2.
Дякую, що були з нами. Одразу після спецкору програма «Патріот UA» з Наталкою Якимович, гість програми, блогер Сергій Іванов. Я вам кажу до побачення. Щасти.